Всім привіт! Мене звати Альона Музика, журналістка Першого Криворізького. Сьогодні поговоримо з вами про відходи руйнувань. З кожним днем через дії російської армії в Україні збільшується кількість зруйнованих будівель. І таких відходів руйнувань, як в Україні, не було в практиці інших країн, де йшла війна. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україні вже утворилось понад 670 тисяч тонн відходів війни. Про це на форумі управління відходами від руйнувань та реформа управління відходами повідомила Євгенія Попович, директорка департаменту цифрової трансформації, електронних публічних послуг та управління відходами Міндовкілля. Зазначу, що з початку повномасштабного вторгнення РФ завдала шкоди більше ніж на 2 трильйони гривень. Це означає, що кожен день війни коштує Росії щонайменше 102 мільйони євро або 4 мільярди гривень екологічних збитків Україні. Повернемося до відходів руйнувань. Євгенія розповіла, що сьогодні є багато проєктів із переробки відходів руйнувань. Такі відходи можна навіть використовувати після рециклювання для відбудови міст, містечок і доріг в Україні. Але треба розуміти, що в зруйнованих будівлях може бути все, що завгодно: вибухонебезпечні предмети, хімічно небезпечні речовини, азбест, шифер, леткі речовини, залишки тварин, людей та інше. І до початку війни в українському законодавстві не згадувалось про такий вид відходів. Сьогодні в Україні поводження з відходами руйнування регламентує постанова Кабінету міністрів України від 27.09.2022 року номером 1073. Цей документ передбачає терміни та відповідальних за розбирання, сортування і подальшу утилізацію, використання чи складування відходів. Екоактивіст Олександр Ігнатенко розповів редакції Першого Криворізького, що сьогодні вже ведеться робота з розбиранням завалів, які утворилися внаслідок бойових дій, та очищенням міст і сіл від уламків зруйнованих об'єктів. Такі будівельні відходи можуть повторно використовуватись не тільки під час відновлення пошкоджених об'єктів, а й під час виробництва будівельних матеріалів. Але поки в Україні йде процес напрацювання рішень і реформування управління такими відходами. А для початку переробки та використання таких відходів потрібні великі кошти та першочергова перемога України.